Гігакалорії, метри та гривні. Заступник голови КМДА розписує на дошці нову формулу перерахунку тарифів на опалення. Тепер мешканці, в чиїх будинках немає цього приладу, платитимуть за лічильником віртуальним.
Для того, щоб сам принцип зрозуміти, наведу приклад на базі грудня минулого року. Квартира 50 метрів квадратних.
Отже, кількість спожитих гігакалорій в будинках з лічильниками ділять на загальну площу цих будинків, потім помножують на вартість однієї гігакалорії та ще раз помножують на площу квартири. Отриманий результат і буде цифра в платіжках. Минулого тижня уряд затвердив нову формулу перерахунків тарифів на опалення. Причина – теплокомуненерго повільно встановлюють будинкові облікові прилади на тепло, і тому мешканці, які сплачують опалення за нормою споживання за лічильником, мають колосальну різницю.
Якщо в будинках немає лічильника, то, будь ласка, в місті є лічильники. Беріть середню по цим лічильникам на квадратний метр і нараховуйте.
Нову формулу будуть застосовувати лише у тих містах, де лічильниками обладнана хоча б половина будинків. Якщо менше, то жителям, як і раніше, нараховуватимуть платіжки за нормою. Наразі серед обласних центрів найбільшим аутсайдером є Тернопіль, а от столиця в лідерах. Тут лічильниками не встигли обладнати лише 10% будинків. У КМДА обіцяють, мешканцям цих квартир відкориговані платіжки від «Київенерго» прийдуть уже в грудні.
Без нашої перевірки вони не будуть виставляти ці квитанції.
Самі жителі у нові формули не дуже вірять і просять встановити лічильники, адже за 15 днів їм нарахували майже 2000 гривень.
Що вони будуть рахувати зимою, коли буде опалення весь місяць і температура, наприклад, мінус 10, мінус 20? Мені прийде тоді квитанція там за 4 тисячі, 6 тисяч.
Тим часом в уряді обіцяють, що до кінця опалювального сезону лічильники встановлять майже в усіх багатоповерхівках країни.